Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що дуже терміново хоче сказати Всесвіт? Інтуїтивно вибираєте цифру, загальний розклад, два варіанти. В якому старшому аркані? Як вас бачить? Енергії, в яких ви знаходитесь. Що дуже терміново хоче сказати Всесвіт. Що дуже терміново хоче сказати Всесвіт. Порада для вас. Перший варіант – ваша сигніфікація. В енергії переживання вам потрібно робити вибір і рухатися далі. Інтуїтивно ви відчуваєте потребу. З кимсь розлучилися, залишили саме ту ситуацію, поставили крапку на стосунках. Так ви вже й попрощалися. Можливо, написали лист, а можливо, загалом поставили крапку в якійсь ситуації, вирішили йти в новому направленні. Мудрість, знання, інтуїція вам підказує, що саме час. Час вибирати новий шлях, час вибирати власне своє життя, рухатися далі, розвиватися, переходити на нові етапи розвитку і давати собі можливості Розвиватися, давати собі можливості покращувати навколо себе внутрішнє і зовнішнє, фінансове, матеріальне становище і оточення, змінювати, якщо в цьому є потреба. Загалом ставиться крапка тоді, коли є потреба, коли знаходитесь саме в тих обставинах і в тій ситуації, в якій ви є, вже неможливо далі. Є розуміння того, що хтось не знає, яким шляхом рухатись далі. Слухайте інтуїцію, що вона вам підказує, що ви бажали реалізувати, чого ви бажали досягнути. Проаналізуйте саме. Є час, є можливості, вам все одно. Якщо є закінчення, буде й початок. Але цей перехідний період, він важкий, тому що приймати рішення і брати відповідальність за подальше життя саме вам. Відпускайте минуле. Поставили крапку, відпускайте. Розлука повинна бути не лише на словах, а й на ділі. Нове життя, розвиток, покращення, те, до чого ви прямуєте, те, що ви бажаєте досягти даними змінами, даним прийнятим рішенням, не відбудеться і не буде мати розвитку, якщо ви не будете рухатись далі. Саме це відбувається в вашому житті, перший варіант. Давайте подивимося, що дуже терміново хоче сказати вам Всесвіт. Що ви ресурсна людина і маг в своєму житті. Ви отримаєте шанси, чого ви не бажали. Ви повинні довіряти собі і повинні вірити в те, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, ви подолаєте. Ви здобудете, якщо хтось бажає побудувати стосунки, попередньо ви розлучилися з партнером. Іноді буває так, час прийшов. То у вас буде можливість в подальшому побудувати саме ту родину, отримати саме те задоволення від спілкування, взаємодії, взаємного кохання, якого ви бажаєте. Навіть якщо на зараз ви не відчуваєте можливості реалізувати це все, ви повинні вірити в себе. Ви повинні вірити, що тим шляхом, завдяки вашому вибору, ви реалізуєте, досягнете власні мрії, бажання власними зусиллями за допомогою Всесвіту та вищих сил. Вони вам нададуть шанс реалізувати саме ті сокровенні бажання, які є в ваших думках.
Єдине, що свої мрії та бажання, які у вас є, не розголошуйте на весь всесвіт. У вас є захист відносно тих, які заздрять вам, вашому житті, вашим досягненням, вашому розвитку, вашим можливостям, вашій зовнішності. Ви зірка, але зрозумійте одне, що є прислів'я. Якщо ти хочеш насмішити Бога, то розкажи про свої плани. Отак і ви. Якщо у вас є мрії та бажання, то йдіть до реалізації. А пліткарі і ті, які заздрять, нехай свої сценарії малюють і пишуть. А ви рухаєтесь, реалізовуєте, будуєте, використовуючи попередній досвід стосунків, які отримали негативний результат. Але загалом це результат, це ваш досвід, і ви повинні прийняти це як досвід. Завдячити саме тому, що ви його отримали, що на зараз ви дивитеся на взаємодію з партнером вже з іншого боку, з іншого ракурсу. Тому своє оточення ви повинні очищувати для того, щоб не було сміття й тих людей, які не бажають вам добра, не бажають вам щастя, не бажають вам успіху. І якщо інтуїтивно, а інтуїція дуже добре у вас працює, ви це відчуваєте і даєте можливості, то беріть на себе відповідальність. Якщо ви їм даєте можливості існувати поруч, то наслідки – це ваші наслідки. Бо в той момент, коли ви повинні були відсікти спілкування з даними людьми, коли ви відчули або отримали для себе підтвердження відносно хто є хто і не позбулися, то які б наслідки не були, це вже ваша відповідальність. Тому приймайте міри і дійте спочатку, а не тоді, коли ви отримуєте негативні результати відносно того, що в вашому оточенні є ті, які не бажають вашого успіху, влаштовують вам проблеми, ситуації. Загалом негативний посил – це теж є перепоною для подальшого розвитку, для отримання успіху, для досягнення цілі. Порада. У вас є плани, у вас є бажання реалізовувати ті плани, які у вас є. Тому ви повинні активно діяти і рухатись саме в реалізацію того, чого ви бажаєте. Ви повинні бути впевненою в собі, ви повинні довіряти собі, ви повинні вірити в власну ресурсність і не покладатися на тих, які знаходяться навколо вас. Ще раз повторюсь, що відносно даного розкладу є порада від Всесвіту розуміти, хто знаходиться поруч, особливо близьке оточення. Тому що саме близьке оточення, саме оточення, яке знаходиться навколо вас, є ті, які будуть влаштовувати вам перепони, щоб ви не були щасливі, щоб ви не досягли саме того успіху, якого бажаєте. Від вас активність, діяльність, реалізація планів, отримання знань. При потребі ви повинні використовувати ресурси і додатково отримувати знання для того, щоб досягти тієї цілі, до якої ви будете прямувати. Якщо це особисте життя, враховуйте досвід, власну мудрість і знання, які ви вже мали з попередніх стосунків, які б результати не були позитивні чи негативні, але це досвід. Ну і вже на підставі цього, використовуючи ці ресурси, дійте. Взаємодійте і розумійте, що якщо ви інтуїтивно відчуваєте, що саме такий результат буде з даною особою, то вам потрібно відсікти, щоб навіть не втрачати час. Я не говорю про ресурси, я не говорю про енергію і дисбаланс, тому що саме ці складові завжди втрачаються, але якщо ви можете наповнитись, збалансувати, то час ви не повернете 100%. Тому дійте в залежності від тих висновків, які ви робите відносно вашого оточення, близького чи далекого, але загалом ви повинні розуміти, хто є хто, з ким ви можете взаємодіяти, а кого ви повинні відсікти, щоб, власне, самому досягти результату. Ще дуже терміново хоче сказати Всесвіт. Другий варіант, ваша сигніфікація. У вас є власна точка зору, ви керуєте своїм життям і бачите перспективу. На даний момент ви знаходитесь в дружній взаємодії і з почуттям відношення до свого оточення дружелюбні. Ви налаштовані взаємодіяти, ви налаштовані йти на зустріч. Але при всьому при тому є власні кордони і власні пріоритети, і ви керуєте своїм життям. І як би дружньо ви не були налаштовані, ви розумієте, що власна точка зору і ті перспективи, на які ви розраховуєте відносно взаємодії з вашим оточенням, ви будете йти в реалізацію, ви будете йти, використовувати ресурси і досягати. Але є потреба взаємодії на даному етапі, тому що реалізувати саме те, Чого ви прагнете досягти? Взаємодія з іншими, не тільки з оточенням, близьким, а загалом взаємодія з людьми, спілкування, то ви для себе вибираєте позицію доброзичливості, дружелюбності, тому що в цьому вбачаєте перспективу і подальший результат. Поки що так, в таких енергіях ви знаходитесь, той шлях, яким ви будете рухатись, ви поки будуєте саме на цих енергіях. Те, на що ви розраховуєте, те, як ви бачите той шлях, яким ви рухаєтеся, ви вже будете коригувати в процесі. Ну і за потреби. Що дуже терміново хочу сказати Всесвіт. Працюйте, реалізовуйте ті плани, у вас відкриті шляхи, ви досягнете своєї стабільності. Те, чого ви бажаєте, ви реалізуєте. У вас достатньо енергії, і ви саме той магічний кристал, саме та індивідуальність, людина, яка ресурсна, і ви розумієте, що тільки завдяки вашій працездатності, тільки завдяки тому, що ви не зупиняєтеся, ви самі керуєте своїм життям і ви рухаєтеся тим шляхом, який, можливо, іноді й відчуваєте інтуїтивно, але це шлях до стабільності. І якщо ви не розумієте, чи будете ви мати результат, чи ні, ви все одно рухаєтесь, ви все одно працюєте. Є плани, і ви працюєте. Є шлях, ви йдете, не зупиняючись, тому що саме головне для вас – це почати даний шлях. Це відчути те жагуче бажання в серці і робити справу, вибір, в бік якої ви зробили серцем саме. І тільки при цих складових ви досягнете успіху, коли ви займаєтесь справою, яка задовольняє вас емоційно і наповнює. Коли ви стабільні по відношенню до свого внутрішнього стану і зовнішній прояв в вашому оточенні немає насамперед на даний час саме тих, які влаштовують перепони. Ну, по-перше, ви очистили своє оточення, а по-друге, ви налаштовані дружелюбно, конфліктувати ви не конфліктуєте, бо взаємодієте по мінімуму. Немає потреби. Ви самостійні на даному шляху. І ваша точка зору і перспективи, завдяки яким ви бачите ціль, до якої рухаєтесь, ви в цей час побачили перспективи ж саме на даному шляху або в даній справі. І тому ви зробили цей вибір. Те, що ви досягнете успіху, те, що ви реалізуєте, те, що ви стабілізуєте, те, що ви матимете саме те, на що розраховуєте, але це все завдяки вам.
Вам, Всесвіту і вищим силам, які надають вам можливості мати дану ресурсність, мати мудрість, знання, отримувати досвід, тому що, не маючи досвіда, попереднього досвіда, ви б не зробили саме в той момент, коли відчули, що саме даний шлях перспективний. Не маючи досвіда, мудрості, знань, ви б не зробили цей вірний вибір, яким ви рухаєтесь, і на даному шляху ви досягнете саме того результату, на який розраховуєте. Порада. Як би вам важко не було, але ви не повинні зраджувати себе. Даний шлях, яким ви рухаєтесь, саме той шлях. Да, саме той шлях, яким ви повинні рухатись далі. І на даному шляху і будуть, можливо, ті, які не бажатимуть, щоб ви досягли результату, навіть якщо ви дружньо налаштовані до свого оточення. Ви не повинні знаходитись в розових окулярах, веселкових, райдужних фарбах настрою по відношенню до оточення до вашого. Ви повинні реально розуміти, що люди різні і бажання внутрішні в них теж різні по відношенню до вас. Взаємодіяти позитивно або негативно, але це їхні дії, їхні бажання. І, власне, вони мають на це право. А ваше право спілкуватися чи ні з даними людьми. І якщо ви розумієте, що ця людина може зрадити, підставити або внести негатив в ваше життя, ви повинні відсікати, щоб не ускладнювати своє життя надалі, щоб не мати саме тих перепонів, які вас будуть зупиняти і не давати можливості досягнути бажаного. Магія Таро українською. До зустрічі!